Хотів поїхати в Японію після перемоги України. Взяв собі позивний «Токіо». Мешканець села Зміїнець Максим Устимчук дотримувався моральних принципів самураїв. Понад рік тому молодий волинянин добровольцем пішов боронити Україну від ворога. Воював у Азові. На жаль, на двадцять шостому році життя земний шлях героя закінчився. Яким був Максим Устимчук, як з ним прощались найрідніші, далі у сюжеті.
Відспівали полеглого захисника Максима Устимчука у кафедральному соборі Святої Трійці. Брат героя Іван Устимчук намагається знайти слова, щоб описати рідну людину.
Єдине, от про що я шкодую свої тридцять чотири роки, що я читав дуже мало книжок, бо в мене просто не хватає, не хватає словникового запасу описати, яка це була людина. Він просто був настільки багатогранний, разносторонній і дуже ідейний був. Як би важко йому не було, він завжди йшов до кінця.
Понад рік тому Максим Устимчук пішов воювати за Україну добровольцем у Азові. Рідним не скаржився ні на поранення, ні на труднощі війни.
Ніколи там не признавався, що там в нього там були якісь там поранення, старався не хвилюватися. Був момент, коли там е, е, загинули його якісь там побратими, п'ять чи шість людей. В общем. І років йому було щось вісімнадцять двадцять. Вот. І коли заходила тема, що є можливість поміняти, може на дронщика, він реально він був дуже розумний хлопець, він був ходяча енциклопедія. Вроді і ходяча енциклопедія, і нерозгадана книжка. Після того, як він викопав, ну, типу, відкапував е, цих молодих хлопців, він мені сказав таку фразу: я би міг би, каже, перевестись з піхоти, ну, типу, як би там важко не було, але завжди, каже, е, можуть знайтись, наприклад, якісь варіанти, да, от, як перевестися. Але він каже, я просто розумію, що ці, що на моє місце поставлять, наприклад, менш, е, менш навчених хлопців, наприклад, менш обучених хлопців, які, наприклад, не дай Бо-, не дай Боже, загинуть. І він пояснював це тим, що відповідальність за їх загибель він буде відчувати на собі. Він каже, я тут воюю, щоб люди не гинули.
Жив як воїн і загинув як воїн, каже про Максима Устимчука його старший брат Іван. Читає його останнє повідомлення.
Неважливо, скільки днів у твоєму житті, важливо, скільки життя у твоїх днях. Він завжди старався е, жити, як то кажуть, максимально, не з коефіцієнтом полезного, максимально продуктивно проводити свій час. Він не міг сидіти в чотирьох стінах, він завжди чимось займався. Він або йшов на турнік, коли йому було скучно, наприклад, в нього був вільний час, або він читав якусь книжку, тобто, або, ну, тобто, ну, він людина, яка, коли зупинялась на чомусь, наприклад, він не міг стояти на місці.
Герой поліг сьомого березня біля села Терни на Донеччині. Про Максима Устимчука згадують лише хороше.
Пам'ятаю Максима ще меншого, він менше нас на вісім років, вчились в одній школі. Добрий, Тільки хороше, нічого поганого, позитивний хлопець був.
Азовці помолились за полеглого побратима. Дехто з них сказав і спогади про героя.
Русські йдуть сюди, на нашу землю, щоб її спландрувати, щоб кожного з вас або окацапити, або вбити. І це факт. Вас захищають молоді люди. І до тих пір, поки молоді люди готові захищати націю, до тих пір нація жива. Сльози, розпач. Саме цього хоче добитися наш ворог, московит. Але я не хочу, щоб ваші сльози падали на землю. Ваші сльози повинні падати на голови тих, хто тягне у ваші домівки руський мір.
Рідні героя подякували, що вся громада прийшла провести Максима Устимчука в останню дорогу і віддати йому шану.
Хотів подякувати всім жителям міста Луцька, що вийшли, зустріли полеглого героя. Я вам скажу чесно, він того заслуговує. Того, що віддати своє життя двадцять п'ять років за, просто за ідею.
Поховали героя на кладовищі у селі Боголюби. Вічна шана Максиму Устимчуку та щирі співчуття його родині. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.